Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні нарешті прийшов той час, коли ми можемо сказати, що наші проблеми на Сулі майже закінчилися. На сьогодні бактеріологічний склад, вміст лактозопозитивної кишкової палички, по якому нормується вода відкритих водоймищ, знаходиться в межах дозволеного для такого роду водоймищ, як наша річка Сула. Нагадаю, що проблема виникла з 24 червня, майже півтора місяця, на жаль, виключена була річка із нашого культурного досугу. Знову ж таки, хочу підкреслити, промислового забруднення не було, так і не встановлено. Все ж було це, ці проблеми були пов'язані із тими ливними дощами, які суттєво змінили біоценоз, змішали біоценоз боліт і біоценоз річки, а він відрізняється. Через те в нас річка деякий час була з запахом, із кольором, із запахом, і з перевищенням мікрофлори. Пляжі, ми говоримо за всю акваторію річки на території міста, там дещо гірші показники на водокачки, але я думаю, що вони стануть в певні межі. Дощі зараз не прогнозуються, наступає знову суха погода, спека навіть. Так що, в принципі, на всіх пляжах в межах річки Сула, в принципі, купання дозволяється. Заборона знімається на купання. Риба в повній мірі присутня. Я б сказав, що на пляжі, центральному пляжі стільки риби я не бачив ніколи, як сьогодні. Ну, вона дрібна, мілка, але її досить замітно, дуже багато. Кисень, це питання стосується, в першу чергу, актуальне для риби, для купання воно не грає ніякої ролі, але кисень ще не досяг норми. При нормі 4 мг на дециметр кубічний ми маємо на сьогодні 3,3. До речі, дещо він Знизився, були більші цифри, були 3,9, до норми доходило, а зараз знову він зменшився. От процес, це говорить про те, що процеси в річці продовжуються. В тому числі оці окислювального відновлення. Тому що якби ми мали забруднення промислове, воно б було б не на такий термін, воно б не розтяглося, воно б пройшла б вода деякий час і все б закінчилося. А отаке продовження цього процесу, воно говорить про те, що все-таки воно процес не закінчується, він продовжується в річці. Хімічного забруднення ми не знаходили і говорити про наявність якихось токсичних речовин промислового походження чи сільськогосподарського в нас немає підстав. Про це говорять і підтверджують також і спеціалісти водного господарства області, і екології. І такі явища відбувалися не тільки на річці Сулі, а і на інших річках в Україні. Що стосується тої інформації, яка була пов'язана з Ромнами Сумської області, то ми не відчули замітного впливу на річку Сулу в межах міста Лубен забруднення, яке могло прийти із Сумської області. Я боюсь, що в Сумській області також явища були пов'язані не з поривом каналізації, а із такими самими явищами, як і в нас. Тому що якщо взяти карту і подивитися Сула в районі Ромнів, то заболоченість Сули в тому регіоні набагато більша. Я нагадаю, що в нас основна проблема прийшла із Удаю. Удай, він має дуже велику кількість боліт, і всі проблеми були пов'язані з водою, яка поступала з Удаю. Ну, з Удая, і в тому числі його притоки. Це річка Многа, і отими масовими зливами, масивними зливами, які відбулися і в Чорнухинському районі, і в Лубенському, Пирятинському. Оця вся Проблема, екологічна проблема була обмежена радіусом 50 кілометрів. Тобто вище не було цих явищ за виключенням Ромнів. Але я ще раз говорю, що, мабуть, ми зв'язувалися із своїми колегами Сумської області, вони також не підтверджували там аварію, промислову якусь аварію або викиди каналізаційних насосних станцій. Так що подібні явища вони були і на річці Сулі, на менш виражені, але також були присутні на Пслі такі явища. Також все було пов'язано з кількістю тих опадів, які випали в період з 23-24 червня.